Іринкіни казки. Баба Морозиха. І от уже 31 грудня. Завтра Новий рік. Снігу в лісі намело величезні кучугури, дерева стоять білі-білі, аж очі сліпить. Іде по лісі баба Морозиха, лісова зимова двірничка, що за порядком стежить. Вона схожа на снігову бабу. На голові відро, очі вуглинки, ніс морквина, в руках мітла. Вийшла на велику галявину, носом морквиною перекрутила. Щось тут не те. Носом чую, непорядком пахне. Треба постояти, повартувати. І стала. Завмерла під дубом, наче й не жива, наче звичайнісінька снігова баба. Визирнув з-за дуба загадковий Яшка. Рудий, волохатий, неоковирний, ні на кого не схожий. Очі лукаві так і шмигають. Не тєє, не тєє, стихо перекривив бабу Морозиху, щоб не почула. А вже ж не тєє, бо зараз Кося Вухань будитиме Колька колючку. Як же її спровадити звідси? А то всю витівку зіпсує. І раптом зашепотів скоромовкою. Тири-дири на шатири, 29 на 4, 18 на 15, 48 на 17, 35 на... Тьху! Знов збився. Не вийшло. Коли ж я нарешті навчуся? Ех! З досадою вдарив себе по лобі і одразу сховався за дуба. На велику галявину вискочив Кося Вухань з великим дрючком на плечі. Підскочив до кучугури снігу край галявини і дрючком у кучугуру. Штрик! Бу-бу-бу! Почулося з-під снігу басовите. Ой, це тато. І знов же обережніше дрючком у кучугуру. Штрик! Бу-бу-бу! Забурмотіло з-під снігу. Ой, мама, вибачте. Втретє штрик. Заворушився сніг у кучугурі, з'явилася голова Колька колючки. Очі заспані, заспані, носик здивовано ворушиться.
Ой, що це? Сніг? Вигукнув нарешті, вилазячи. Гарно як! Здоров, здоров, Сонько, усміхнувся Кося. Здоров. Ой, сніг. Та сніг же, сніг, не цукор. Пухкий який і холодний. А то баба снігова. Це ти її зліпив? Та ні, мабуть, хтось із наших. Я навіть і не вгледів, коли вона з'явилася. А як сніжки ліпляться? А отак. Кося зліпив сніжку і кинув у Колька. Ах ти ж! Колько теж зліпив сніжку і кинув у Косю. І завелися гратись. Бігають хлопці, регочуть, за дерева ховаються, один в одного сніжками поціляють. А з-за дуба загадковий Яшка то в одного, то в другого сніжки кидає. Та так ловко, що разу як не по лобі, так по носі. Баба Морозиха кілька разів уже поривалася змахнути мітлою, щоб навести порядок, але чогось ніяк не могла, тільки розгублено кліпала вуглинками очима. І раптом: «Ой, що ж ми наробили?» – вигукнув Кося. «Ми ж сніжками усю твою шубку з опалого листя збили. Замерзнеш тепер». «Ой, справді, холодно стало», – зацокотів зубами Колько. «Доведеться тобі, мабуть, назад лізти в барліг». «Ні, ні, ні за що. Я Діда Мороза побачити хочу, і Снігуроньку, і новорічну ялинку. То що ж робити? А ти мені принеси свою сіру осінню шубку. О, правильно, молодець. Стривай, я швидко. І Кося щодуху пострибав додому. Баба Морозиха враз ожила. Ху, що це зі мною? Задобіла, ворухнутися не могла. Тільки зараз отпустило. І до Колька. Що ж ти, голубе, правило порушуєш, га? Чого виліз? Чого самочинно сплячку припинив?
Ой, хто ви? Отетеріло втупився в неї Колько. Ви жива? А вже ж, баба Морозиха я, двірничка зимова лісова, за порядком у лісі наглядаю. Так чого, питаю, порядок порушиш? Чого виліз? А я Новий рік зустріти хочу, Діда Мороза побачити, Снігуроньку. Ну, це я тобі зроблю. Дід Мороз – чоловік мій, а Снігуронька – онука. Серйозно? Абсолютно. Але зараз мушу тебе затримати, забрати. Куди? Почекайте, зараз Кося принесе мені шубку свою осінню, бо я дуже замерз. Ні, голубе, чекати не можу. Інструкція в мене. Порушника негайно мушу забрати, скласти протокол і доповісти начальству. Не можу я чекати, бо в мене будуть неприємності. Не треба було, голубе, порушувати порядок. І не встиг Колько Колючка отямитись, як баба Морозиха закрутила навколо нього мітлою завірюху, підхопила і понесла кудись. Ух ти, здорово! Ну, починається, визирнув з-за дуба загадковий Яшка. Закрутилася, ух! Люблю пригоди. І я туди. Там витівка моя. Щось руде й волохате майнуло за дубами, зникло угорі. Аж тут, захекавшись, прибіг на велику галявину Кося Вухань зі своєю сірою шубкою під пахвою. Став роззиратися розгублено навкруги, очима кліпає, друга виглядає. Колько, агов, де ти? Загукав нарешті. Але ніхто йому не відповів. Колько зник.